Розпаковка. Прийшли другі шахи вже. Ті, що ми поки розігруємо. І найближчим часом, мабуть, ми в цю суботу їх розіграємо. Тому що вже довго все. Знизимо ціну, зменшимо кількість комбінацій і будемо переходити до другого. Так, ці шахи розкладні, по ціні, по ціні вони ідентичні, як і ті. Але тут немає м- чохла. Вони без чохла, але розкладні. Ну, що я перше зразу хочу сказати? Дизайн. Дизайн. Ну, тупо такий самий. Мені здається, ці навіть більші, ці вже, здається, п'ятдесят на п'ятдесят. Так, буковки великі. аш вісім чорна, аш один, а а один чорна. Все правильно, як і є. Е, перше, перший дефект. От фак, от фак. Тут, якщо можна подивитися, якась дірочка, наче якийсь звіздюк курив, недопалок впав і залишилася отака от дефект невеликий. Е, воно на гру не впливає, але неприємно, того що шахи дорогі насправді. Так, тут, ну, поклейка не дуже мені подобається, якось воно тут не, не такі щілі, щілі, але ладно. Відкриваємо. Так. Е, те, що тут мені подобається, що вони розкладаються ось так, вони розкладаються гарненько. Давайте подивимось. Так, навантажувач. Мені здається, тут нема навантажувача. Так, вони легші, оті, оті е, з навантажувачем. Так, е, тут дерево, вони дерев'яні, мають запах. Е, знизу все наклеєно, все добре. Нема дефекту такого, як на тих шахах, що щось кривенько було наклеєно. Тут наче все нормально, мені подобається. Давайте подивимося, як вирізані коні. Коні вирізані погано, чесно скажу. Можливо, тут буде видно, ось тут заусінчик, тут таке, коротше, до фігур в мене є претензія, того що, ну, ну кінь, ну, чесно скажу, кінь наче різав я. Е, другий кінь, ну, те саме. Щось десь, кудись, хтось, ось вони поздираються всі. М-м, таке, ну, чесно скажу, вже перше враження моє, ті шахи крутіші. Ті набагато крутіші. Ті прям взагалі. Так, все інше, ну, здається, нормальним. Два ферзя, ферзь. Ось такий. Ферзь другий. Що попало? Два ферзі. Король. Виглядає насправді класно. Давайте швиденько ми їх розставимо. Ось, чуєте, як вони тихенько стають. Е, нутрощі. Оце якесь воно. Я не знаю, з якого це матеріалу, але тут пустота. Під цим пустота, мабуть, воно витягається. Ні, вони його приклеїли, воно не витягається. Тут такі стрічечки, ну, непогані.
Але є, ну, насправді є дефекти, так? І ми одразу побачимо, що тут. А вигляд фігурки саме мають крутий. Мені подобається. Слон. Так, розмір дошки класний. А, А один у нас ось тут. Другий дефект, який мені не подобається. Щілина. Ну, це таке, це я прискіпливий, друзі, я зразу скажу, що я прискіпливий того, що вони дохіра коштують. А за дохіра коштують, то могли б зробити щось нормальне. Чесно кажучи, до дошки претензія. Другий скол ось тут є. А ось тут подряпини якісь. Тут оцей бенника хтось затушив. Наче вони не до кінця закриваються. Так, вони припіднімаються трошечки. Тут щілина менша, тут більша. І якщо так потрогати, то воно ось так роз-, якось розположено. Тут торчить, тут не торчить. Добре, претензії до цього є. На вигляд буде шахівниця для е, ігор нормальна. Вона здорова, що мені подобається, вона набагато більша. І е, як для контенту, мені здається, буде ну, нормально, чом би і ні. Як для подарунку комусь, я б не дарував, чесно. Е, якість, якість на тисячу гривень. Ну, от я колись купив е, другу е, шахи за тисячу, то вони десь такої ж якості. Тільки там був дефект з дошкою. Трошечки е, засмучений я, але нічого страшного. Давайте ми все розставимо, дивимося, чи все вистачає. Так, е, трошечки... Ні, тут є навантажувач, є навантажувач. Ось тут такий самий дефект, вона нерівно стоїть, вона коли е, крутиться. Тут є навантажувач, але він не такий е, великий. Ну, ось так от вони виглядають. Мабуть, все нормально. Ну, таких інших претензій немає, друзі. Але, ну, ті, ті просто в гарній якості. Ті дійсно прийшли в максимальній якості. Там із дефектів, я пам'ятаю, було тільки навантажувачі трошечки косо стояли. Все інше було нормально. Ну, ці мені підійдуть. Друзі, з вас лайки, підписки, приходьте на канал та приходьте на розіграш тих шахів. А на найближчому стрімі ми будемо їх розігрувати, знижуємо і кількість комбінацій, і вартість однієї комбінації. Всім до зустрічі!